На галявині у лісі білочка з зайчиком в м'ячика грали та нікого не чіпали. Їм було весело і добре. Ось коли прийшли інші звірі та й давай дражнити зайця. Ось ти, хлопчика, граєшся з дівчинкою. Ха-ха-ха-ха-ха. Стало зайцеві соромно, втік він від своєї подружки, блуждав він лісом, щоб знайти собі інших друзів, але марно. Засмутився зайчик, зрозумів свою провину, побіг миритися з білочкою. Коли дивиться, а вона вже інших друзів знайшла. Їм весело, сумно стало зайчику, але білочка це помітила і запросила його гратися разом. Немає значення, хлопчик ти чи дівчинка, коли вам добре і весело. Дружити можна усім разом. Так цікавіше.